Зручним інструментом для порівняння типів клімату є кліматичні діаграми. До відома, кліматична діаграма або кліматодіаграма – це графічне зображення особливостей клімату певної місцевості. Кліматодіаграма є графіком з дванадцяти вертикальних смуг за кількістю місяців, номери або початкові літери яких підписуються внизу. Зліва зображується шкала температур, справа – шкала кількості опадів. Ці шкали задають вертикальний масштаб. Точки середніх температур з'єднують лінією. Лінії проводять у вигляді кривої. У процесі аналізу клімату дослідники можуть виконувати два завдання: побудувати за текстовими даними графічні візуальні матеріали та за даними графічних матеріалів скласти словесні описи. Обидві навички однаково важливі.